Герш Лаутерпахт 1897-1960 роки життя. Один з авторів концепції прав людини як норми міжнародного права. Автор терміна «злочини проти людяності», прийнятого на Нюрнберзькому процесі. Виходець із Галичини, студіював право у Львівському університеті, згодом виїхав до Лондона. У 1937-1954 роках професор міжнародного права в Кембриджському університеті. У 1955-1960 роках суддя Міжнародного суду ООН. Завдяки зусиллям Лаутерпахта захист окремої особи та ідея індивідуальної кримінальної відповідальності за найтяжчі злочини стали частиною нового правопорядку. Від цієї відповідальності, принаймні теоретично, уже не можна було ухилитися, сховавшись за суверенітет власної держави.